Останні події, що відбуваються, вбитих, велику кількість замучених наших громадян, співвітчизників, цивільних осіб. І навіть перевіряється, відповідно робляться всі експертизи. Моє прохання тільки одне до спецслужб, до тих, хто чує, до людей, до ЗМІ, звернути увагу на наступне. А будь ласка, зараз робили не прості експертизи, а спеціальні експертизи, тому що російських загарбників зараз в геноциді, в нелюдяному відношенню це одне діло.
Що
Але ми маємо звернути увагу, що під це діло, і вони завжди трапляються, це потрібно зараз дуже ретельно перевірити, що відповідно в таких масштабах працюють чорні трансплантологи. Всіх перевірити вбитих, якщо це можливо, які зжигали, аби замітати сліди, спеціальні експертизи, встановити хоча б частково, чи були всі органи на місці.
які, я думаю,
Тому що зараз на чорному ринку трансплантологів, напевно, виникає дуже велика кількість, на жаль, органів, і які до цього відповідно мають відношення. Дуже уважно проведіть всі експертизи, щоб світ ще дізнався про те, що ці нелюди не тільки вбивають громадян, а вони й крадуть їх органи. Спаси Господи, Вадим Хабібуллін.